Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні поговоримо про запеклу боротьбу за таланта збірної України, що готовий зробити ПСЖ заради Забарного та багато іншого. Друзі, перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Головною темою в українському футболі останніх днів стала новина про те, що захисник Ворскли Ілля Крупський, гравець збірної України Ю-21, який грав також і на Олімпіаді, може перейти або в Шахтар, або до першої ліги у Металіст 1925. Навряд чи хтось міг би подумати, що Металіст 1925 буде дійсно конкурувати з Шахтарем за Іллю Крупського. Але, як бачимо, за повідомленням Тато Таке, харків'яни стали першими, хто зміг активувати клаусулу гравця, а саме 3 мільйони євро. Звичайно, це може зробити і Шахтар, і в такому разі йде боротьба саме з гравцем між клубами. В певний момент спочатку був Шахтар попереду і вже був близький до завершення угоди, після чого стало відомо, що вийшли на нього Металіст 1925 і запропонували дуже солідну зарплату. Але наразі з останньої інформації маємо таке, що Шахтар запропонував йому прям дуже жирний контракт, де він за цей рік разом з підйомними може отримати 1 мільйон євро. Але я не думаю, що ця пропозиція може стати останньою, тому що за повідомленням Ігоря Бурбаса, агенти гравця серйозно працюють у цьому трансфері і, звичайно, на їх рішення буде впливати, як з ними працюватимуть клуби. Тобто ми ж всі прекрасно знаємо, як вони хочуть отримати за свій трансфер якісь там солідні бонуси. І в цьому плані, якщо харків'яни запропонують більшу суму, то вони будуть робити усе, щоб вмовити Іллю Крупського прийти саме до харків'ян, або навпаки до Шахтаря. Звичайно, якщо казати про цей трансфер і де б йому було б краще, то, звичайно, за логікою краще перейти до Шахтаря, який регулярно грає в Єврокубках, це грант. І ми прекрасно розуміємо, що нещодавно була новина, що Юхим Конопля отримав собі нову агентську компанію, на що натякається, що він там, можливо, влітку перейде в новий клуб. Також і Вінісіус Тобіас, який все не може ніяк там звикнути до нашого чемпіонату, і прекрасно видно, як він не вивозить рівень донецького Шахтаря. Тому в цьому разі здається, що всі дороги для Крупського у Шахтара відкриті, але знову ж таки у тому разі, якщо Конопля кудись перейде.
Що стосується харків'ян Металіста 1925, то, звичайно, він там буде грати в основі. Але питання залишається в тому, що потрібно пограти ще півроку в першій лізі, потрібно вийти з цієї першої ліги до УПЛ. Звичайно, я думаю, це буде для них нормально зробити, враховуючи їхній бюджет та їхніх гравців, але все одно це треба зробити і ще рік пограти в УПЛ, щоб, можливо, потрапити в Єврокубки. Але, знову ж таки, не факт, що вони туди потраплять. До речі, і ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з приводу цього трансферу і де, на вашу думку, потрібно опинитися Іллі Крупському. Французький ПСЖ не здається у спробах підписати захисника збірної України та Борнмута Іллі Забарного. Як повідомляють місцеві журналісти, Ілля Забарний відмовився від переїзду в Париж через наявність росіянина Матвія Сафонова. Забарний чудовий гравець, але він українець. У складі є росіянин. Він сказав, якщо Сафонов буде в складі, я не зможу приїхати. Центральний захисник і воротар – дві надзвичайно пов'язані позиції на полі. Забарний розуміє, що це створить велику проблему для команди, сказав журналіст. Я вважаю, що це дуже правильне та виважене рішення Іллі Забарного, але якщо закрити на усе це очі і якби там не було ніякого росіянина, то в цілому мені б все одно не хотілося б бачити Забарного в ПСЖ. На мою думку, враховуючи ту зацікавленість від клубів АПЛ, там Манчестер Сіті, Челсі, Тоттенгем, Ліверпуль, потрібно там залишатись, тому що це найкраща ліга світу. Ну а Франція, так, звичайно, це сильний чемпіонат, але там сильні 5-6 клубів, а в АПЛ, я вважаю, всі 20 сильні. Хоча, продовжуючи цю тему Кацап, французи та Забарний, то ПСЖ навіть готовий продати цього Кацапа, аби придбати Забарного. Якщо вони дійсно таке зроблять заради Забарного, то це можна буде взагалі стоячи плескати. Також англійські ЗМІ повідомляють, що активно Забарним цікавиться лондонський Челсі, але вони також додають, що в цілому не варто очікувати трансфер Забарного у Челсі або якийсь інший клуб взимку, тому що Борнмут як мінімум хоче дограти з ним до кінця сезону, але ось влітку, звичайно, ми побачимо просто неймовірні перегони за Іллею Забарним. Друзі, також хочу нагадати, що в мене телеграм-канал, де частіше та швидше додаю новини про український футбол, наприклад, про майбутнього нападника Полісся Факунда Батіста або нового гравця Луганської Зорі, або також додаю свої особисті інсайди. Тому раджу вам підписатись. Посилання я залишу у закріпленому коментарі. Київське «Динамо» начебто цікавиться вінгером румунського клубу Херманштадта Янісом Стойка. За інформацією Дігі Спорт, Херманштадт відкритий до трансферних пропозицій щодо свого 22-річного футболіста, але готовий буде відпустити його за суму відступних у розмірі 1,5 мільйона євро. По-перше, скажу, що румунські джерела частенько кидають вброси. По-друге, сайт Динамо Київ UA це спростував, а тому в цілому немає сенсу що сказати про цей можливий трансфер.
Взагалі, коли такий відомий клуб, як «Динамо Київ», цікавиться зараз там вінгером, атакуючим півзахисником, захисниками, то, звичайно, інші клуби будуть регулярно згадувати «Динамо», що вони цікавляться їхнім гравцем, заради того, щоб там, можливо, в перемовинах ось цей Германштадт хоче, щоб продати свого гравця якомога дорожче. Типу в перемовинах сказати: ось бачите, там «Динамо» цікавиться з Києва нашим гравцем, тому давайте грошей побільше. Тому, звичайно, у такому випадку, коли «Динамо» шукає собі багато нових гравців, звичайно, буде багато фейків. Луганська «Заря» підписала першого новачка в цьому році. Ним став боснієць Деян Попара. Як повідомляє прес-служба клубу, 21-річний боснійський хавбек, який раніше грав за клуб «Слога Мерідіан», став гравцем луганського клубу. Переважну більшість матчів був задіяний на полі в якості опорного півзахисника. Трансфермаркт пише, що «Зоря» за нього заплатила 180 тисяч євро. Зараз, напевно, деякі здивувалися, що «Зоря» вирішила витратити гроші на трансфер, але в цілому в цьому немає нічого дивного, бо вони продали Гереро в «Динамо» за 2,5 мільйони, продали Батагова в Трабзонспор за 1,8 і нещодавно продали Шахаба за півмільйона. Тобто мають 4,8 мільйонів євро і, звичайно, якісь гроші, можливо, там до мільйона євро витратять саме на трансфери. Уругвайський нападник Факундо Батіста вже домовився з українським клубом «Полісся» щодо свого переходу. Форвард підпише контракт з українцями на 4 сезони. Як повідомляють місцеві джерела, проблема залишається в тому, що Пеньяроль думає, чи розірвати орендну угоду, яка розрахована до літа. Пеньяроль також отримує фінансову компенсацію, якщо погодиться на розірвання контракту, чого він не зробив на даний момент. В минулому відео я трошки поспішив і сказав, що цей гравець переходить до Кривбасу, але пізніше місцеві джерела повідомили, що саме в Полісся. Наразі бачимо, що перемовини вже майже завершилися, але є проблема з Пеньяролем, який хоче дограти цей сезон з нападником. Хоча, можливо, Пеньяроль також все прекрасно розуміє, що у Полісся немає нападника, що у них погане турнірне положення, а тому намагаються зараз виторгувати якомога більшу суму за розірвання цього контракту. До речі, про цей трансфер я розповідав у себе в телеграм-каналі трохи раніше, тому раджу вам підписатись. Посилання залишу у закріпленому коментарі. Полтавська Ворскла може повернути до свого складу свою легенду. Мова йде про Владислава Кулача. Як повідомляє телеграм-канал «Футбол з вертольоту», форвард-ветеран, який де тільки не був в Україні, але найкраще проявив себе саме у Полтаві, може приєднатися у статусі вільного агента до команди Максимова. Оце вже дійсно більше схоже на трансфер під Максимова, він полюбляє досвідчених гравців, тому, можливо, і допоможе йому з позиції нападника, тому що десь не вистачає Ворсклі саме на цій позиції. Є молодий Індукве, але йому також постійно чогось не вистачає, звичайно, це досвіду.
Також те ж саме джерело повідомляє, що Олександрія веде перемовини з лівим захисником Тео Ндікою Матамом. Французькому фулбеку 24 роки. Він вихованець Ліона, який має навіть досвід виступів за юнацькі збірні Франції. У Олександрії на цій позиції грає Мартинюк, один з найкращих, напевно, лівих захисників усього чемпіонату України. Також грав на Олімпіаді. І хто його зна, можливо, він просто готується на продаж, а Олександрія тим часом готує гравця, щоб там влітку він його замінив. Олександрія проводить якісний сезон, а тому не дивно, що ними будуть цікавитись різноманітні клуби. Ми знаємо, що Безерою цікавляться, є інформація, що Кампосом цікавляться з Японії, а тому не дивно, що і хтось зацікавиться Мартинюком. Український нападник Роман Яремчук взимку може змінити клуб. Як повідомляють грецькі ЗМІ, до українця виявляє інтерес неназваний клуб МЛС. Також повідомляється, що існує можливість переходу і в екзотичний чемпіонат, який не уточнюється, і цей перехід може забезпечити гравцеві значні фінансові вигоди. Також джерело підтверджує, що є інтерес до Яремчука з боку турецького Сіваспору, про що вже писалося раніше. Цього сезону українець зіграв 11 поєдинків у складі Олімпіакосу, де забив один гол. Грецький гранд заплатив за його трансфер 2 мільйони євро. Ну і також сьогодні відповім на одне питання з Ютубу. Чи віриш ти, що Бражко може перейти в Бенфіку та скільки він коштує? Почну з питання, скільки може коштувати Бражко, і тут почну зі звичайної математики. Якщо взяти, що він просто молодий гравець, який грає за Динамо, клуб, який бореться за чемпіонство і може це зробити в цьому сезоні, то, на мою думку, він би коштував десь там 12-15 мільйонів євро. Також до цього додається там єврокубки. Динамо в єврокубках, ну, там, трошки непогано пограли проти Рейнджерсу та Партизану в кваліфікації і все. Більше перемог не було. Тому в цілому за єврокубки можна не додавати, але точно можна додати за збірну України, де він там грає. І, звичайно, коли гравець грає за збірну, і таку збірну, як Україна, звичайно, до цього можна ще приплюсувати 5 мільйонів. Тому, на мою думку, його ціна 20 мільйонів євро, але якщо казати про Бенфіку, то навряд чи. Тут питання полягає в тому, наскільки він дійсно буде їм потрібен. Так, звичайно, Бенфіка заплатила 10 мільйонів за воротаря Шахтаря Трубіна, і, як бачимо, він регулярно грає, тому що він був їм просто потрібен. Але чи потрібен їм Бражко, невідомо. А взагалі 20 мільйонів євро не всі клуби можуть заплатити. Я думаю, що там єдині клуби, які дійсно можуть заплатити такі гроші, там 20-25, плюс, можливо, відсоток від перепродажу, то це будуть клуби, як переходив Миколенко та Забарний. Тому єдиний варіант, який я бачу в майбутньому для Бражка, це перехід в якийсь середняк чемпіонату Англії.
І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео. Для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!